І зійде сонце, наче кругла паска, мов писанка розквітне вся земля. Радіймо, друзі, великодня казка, гаївкою хай серце звеселя. До виступу з гаївкою «Вербовая дощечка» запрошуємо Вероніку Козубаль, учасницю народного драматичного колективу «Веретено» Надвірнянського ЦМБК, керівник Галина Чуревич.
Вербовая дощечка, дощечка, по ній ходить Настечка, Настечка. Звідки милий приїде, приїде, подарунки привезе, привезе. Де Насточка бувала, бувала, там діброва палала, палала. Ідіть, дівки, гасити, гасити, цебром воду носити, носити. Червонії чоботи, чоботи, косівської роботи, роботи, а у Косові Роблені, а у Львові ношені, ношені. Скільки в цебриці водиці, стільки в дівчат правдиці, скільки в решеті водиці, стільки в хлопцях правдиці.